Хочете спасти ваші стіни від дитячої творчості? Купляйте ось такий набір. Дивіться, оця штучка і ваші обої цілі. Тому що ми маємо сторону для малювання фломастерами, маємо сторону для малювання крейдою. Дитина в захваті. Маємо губочку для стирання цього його всього, цієї всієї красоти. Держач для крейди, то есть даже ручки в дитини будуть не в крейді, а красиві миленькі дитячі ручки. Має в комплекті 5 фломастерів і 12 кольорів крейди. Вже це все йде в комплекті з цим наборчиком, то есть фломастери, крейда в дитини вже є. Ще є кубик і багато таких фішечок, де ви з дитиною разом можете всяке пограти. Це весело, це класно, і на цьому столику це все можна робити. Він складається. Зараз покажу як. Ось є дві ще ігри. Це ігри, щоб грати з дитиною в всякі штучки забавні з тими фішечками і кубиком. Ось о, кейс. Складається ось такий кейсик, дуже класний, компактний, дитина вчиться прибирати за собою речі, складає все це, воно не валяється під руками. Потім десь на полочку собі взяли, поклали, захотіли, все це розібрали, все це складається в ось такий класний кейсик теж, але вже з ножками. Ось все всередині сюди складається. І маємо ось для малювання фломастером, для малювання крейдою. Ось такий наборчик. Ми реально дуже в восторзі від нього діти і реально спасає ваші стіни від малювання. Тому що якщо в дитини є місце, де малювати, вона обої не малює, тому що в неї є де малювати. Їй надо малювати, їй надо показувати свою творчість. Зробіть їй місце для творчості, і будуть ваші нерви спокійні, і не буде оцього біди по хаті.